Привіт, друзі маслороби! Дивіться, що у нас лежить на столі. Золото? А ні, це макадамія. І ви вже запитували, чому ви чавите тільки фундук, мигдаль, волоський горіх і кедр. А, до речі, про кедр ми закріпляємо ось тут відео, можете подивитися. Але жодного разу ми не торкнулися макадамії. А причина була дуже простою – це ціна. Весняні заморозки вдарили по Україні. На Харківщині там мінус вісімдесят відсотків врожаю горіхів, Полтавщина та Схід двадцять-тридцять відсотків, фундук той вообще виріс у ціні на сто відсотків. І тут макадамія, яка і так не наша, і у нас вона сягає тисячу-тисячу триста гривень за кілограм. І це, друзі, нерентабельно. Але тут написав наш партнер і постійний глядач нашого каналу із Південно-Африканської Республіки. І він дивився, як ми чавимо на ось цьому маслопресі Австрійць сімдесят тонн. До речі, відео про його характеристики закріпляю тут і в описі. І він запитує: хлопці, чому не чавите макадамію? А ми говоримо, що дорого. І що він відповідає? Що у нього вона коштує від одного до трьох доларів за кілограм. І що, друзі, ще трішки ми поговорили, та він нам його прислав. І це, друзі, чудова нагода, щоб подивитися, наскільки цей заморський горіх щедрий на олію при холодному віджимі. Ну що, а тепер давайте готуватися до віджиму макадамського горіху із Південно-Африканської Республіки. Ну, а для віджиму олії мені потрібен експерт Анатолій.
Всім привіт!
Ну, а поки Анатолій готує макадамію до віджиму, давайте згадаємо наші рекорди. Наприклад, ось оцей волоський горіх. Друзі, ми досягли виходу олії в шістдесят п'ять відсотків. І це наш еталон. І ось у мене до вас питання, чи зможе ось ця макадамія побити його? Пишіть свою думку в коментарях. А тепер подивимось красиві кадри віджиму.
Так, ну зовнішній вигляд ви побачили, але давайте тепер спробуємо, який же цей горіх на смак. Ммм, досить смачно. Знаєте, він нагадує е, наш звичайний фундук, але який полили так карамеллю досить сильно. Солодкий такий приємний смак. І продовжуємо підготовку до давки.
Макадамія – це горіх унікальний. Він майже на вісімдесят відсотків складається з жиру, але високий вміст жиру не завжди гарантує легкий віджим. Щільність, температура, вологість – все це важливо. Але ми давимо на нашому перевіреному маслопресі.
Отже, друзі, олія макадамії унікальна не лише на смак та колір і запах, а й на її склад, тому що він практично ідентичний жирам, які виробляє шкіра людини. Ключовий елемент – це пальмітолеїнова кислота. Саме вона робить олію макадамії схожою на наші природні шкірні ліпіди. У жодній іншій олії, яку ми чавили, її немає у такій кількості. І ця кислота відповідає за регенерацію та омоложення клітин. Вона незамінна для тих, кому тридцять та сорок плюс, адже з віком її виробництво в організмі знижується. І завдяки холодному віджиму ми зберегли сто відсотків вітаміну Е, потужного антиоксиданту, який захищає ваші клітини. І звісно, тут ще високий вміст мононенасичених жирних кислот. І це у нас омега дев'ять, що підтверджує, що ця олія підходить для серцево-судинної системи. І вона допомагає знижувати рівень поганого холестерину. Отже, друзі, це не просто олія, це натуральний засіб для здоров'я шкіри, зміцнення судин та імунітету. Це інвестиція у ваше довголіття та активність. І так, уже пройшов деякий час, і ось уже є у нас олійка. Колір, до речі, такий, як ви бачите, трішки зеленуватим віддає. Ну, дуже воно схоже на березовий сік. Прозорий. Ось, подивіться, у нас тут гарбуз зараз давиться. І бачите, який густенький усе. А тут... Або як лимонний сік, ну я не знаю, вибирайте самі. По запаху дуже схоже, ну, то, як ми і куштували горішок, солоденький горішок з ноткою карамелі, але не так виражений, як у нас в рту. Трошечки м'якше, ну, цікаво, цікаво. Анатолій, розкажи тепер для маслоробів та людей, які хочуть робити олію, за сам процес. Є щось тут такого складного чи ні?
Та ні, насправді сам процес проходить доволі таки просто. Віджимається олійка швидко. Коли ми тільки заряджали, то навіть стрілка манометра не піднялась, а вже пішли перші краплі.
Анатолій, тоді задаю ж питання, яке може бути у наших глядачів. Чому не піднялась стрілка? Це які фактори?
Ну, це в першу чергу пов'язане з тим, що у нас максимально жирна та олійна культура.
яка, ну, давиться дуже-дуже просто.
Ага, добре. Е, тепер, Толя, давай покажемо нашу саму класну штуку. Це наш пульт, який керує сразу двома цими маслопресами. Розкажи, тут є дуже особлива класна фішка.
Ну, цей пульт насправді дуже класний тим, що ним можна користуватися як ручним режимом роботи, так і автоматичним. Керуємо ми пресами за допомогою ось таких двох таймерів, на яких виставляється час стискання, ось червоним, і час відпочинку синеньким кольором. І запускаємо другий.
Угу.
Цей пульт класний тим, що він дозволяє нам не стояти тут постійно, натискати кнопки, там віджимати, а включити автоматичний режим і піти там, попити кави, відпочити. Але не забувайте все одно приходити, контролювати, щоб там олія не потекла через верх і тому подібне. А якщо вас зацікавив цей пульт, ми можемо виготовити його для вас. Пишіть та дзвоніть нам.
А тепер інтерактив. Піклуйтесь про здоров'я. Хочете почати робити олію? Напишіть у коментарях, яка олія для вас найкорисніша і чому. А також поставте вподобайку, якщо вважаєте, що макадамія дасть більше шістдесяти відсотків виходу олії. Тому продовжуємо далі. Так, ну що, друзі, красиві кадри красивими кадрами, але ми, як маслороби, нас цікавлять тільки цифри. Анатолій, розказуй.
По підсумкам, з кілограма сировини за двадцять хвилин ми отримали приблизно шістсот мілілітрів, що складає шістдесят відсотків виходу. Вихід непоганий, але результати волоського горіха не перебиті.
Да, у нас волоський горіх шістдесят п'ять відсотків, тому він є до сих пір нашим еталоном. Ну що, друзі, макадамія коштує у нас тисячу плюс гривень, а в Південній Африканській Республіці це просто копійки. І отже, ця ситуація ще раз доводить, що світ відкритий для співпраці. І ми відкриті для нових партнерів, не лише по постачанню горіхів, а й по новому обладнанню, інструментам, технологіям і так далі. Тому пишіть нам на пошту. А пошта у нас в описі під відео.
І не забувайте, що холодний віджим – це не просто олія, це сто відсотків вашого здоров'я. І така олія, як ця, з максимальним вмістом корисних жирів, це інвестиція у ваше здоров'я.
Тож дякуємо вам за перегляд, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові експерименти. І до зустрічі!